Сьогодні, четвертого червня, світ вшановує пам'ять дітей України, які загинули від рук куль, розірваних ракет і бомб ворога. Сльози, відчай, біль, злість та ненависть. Це те, що відчуває кожен із нас. Знищується народ, знищується нація, знищується основна цінність нашого майбутнього. Цей день нагадує нам, що війна, конфлікти та насильство – це не лише цифри у новинах, це зруйновані дитинства, це сльози та біль, які не мають меж. Сьогодні ми разом зібрались, щоб висловити солідарність та підтримку всім дітям, які постраждали від агресії, і тим, хто сьогодні мріє лише про мирне небо. За рішенням Генеральної асамблеї ООН від тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року щороку четвертого червня у світі відзначають Міжнародний день безневинних дітей, жертв агресії. Згідно із постановою Верховної Ради України від першого червня дві тисячі двадцять першого року в Україні четверте червня – День вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року через військову агресію сім'ї та діти перебувають у постійній небезпеці, отримують травми, поранення і, найголовніше, втрачають життя. У результаті повномасштабного вторгнення в Україні вбито шістсот тридцять дітей, тисяча дев'ятсот сімдесят одна дитина отримала поранення, дві тисячі двісті двадцять чотири дитини зникло. Ці цифри не є остаточними та повними, адже кількість убитих, поранених та викрадених російськими окупантами дітей на окупованих територіях України достеменно невідома. За десять років російсько-української війни постраждали десятки тисяч дітей з України, деякі навіть не встигли побачити цей світ. Пам'ятаємо кожного янгола, пам'ятаємо про маленькі серця загиблих українців та схилимо голову у хвилині мовчання. Кожен із вас тримає в руках дзвіночок, і це не просто прикраса, це символ надії, миру, дитячого голосу, який має звучати гучно, а не мовчати від страху. Зараз ми всі разом прикрасимо дерева нашими дзвіночками. Нехай їхній дзвін нагадує всім, що кожна дитина має право на щастя, безпеку та мирне дитинство.
Де хилиться старенький ліхтар, будинок біля школи і парк, за вікнами спокійна весна.
Калюжами до друзів ішов, просила мама знову і знов, додому повернись до темна. Тільки де ж тепер зустрітись, дороги не знайти у дитинство. Я дівчатам по сусідству відправила листи у дитинство, у дитинство. Ну хто би так подумати міг, що хлопці у моєму дворі так будуть захищати мій дім. Я знаю, що побачу не всіх, коли розтане той клятий сніг. Не бійся, мамо, то лише грім. Тільки де ж тепер зустрітись, дороги не знайти у дитинство. Я дівчатам по сусідству відправила листи у дитинство.
Нехай ці дзвіночки залишаються не лише на деревах, але й у наших серцях. Хай кожен їхній звук буде нашим спільним закликом до миру. Дякуємо кожному, хто сьогодні був з нами. Нехай дзвіночки на цих деревах нагадують усім. Дитинство має бути мирним, безпечним та світлим. Нехай лунає не війна, а дзвін надії, любові та життя. Не забудемо жодну жертву та не пробачимо ворогу. Бережемо світлу пам'ять про кожну дитину.